Чудо, чудо повідаю, во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладани смирну, ладани смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми ангели, і ми ладани йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився!
Христос родився!
Що ти, тітко, напекла?
Не ще швидше до вікна, що
Що ти, тітко, напекла?
О, це наш
Ого, як ви малюєте! Ластівочка, Стала собі щебетати, господаря викликати, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря кликати.
Все у вас було добре.
А Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали. А Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, господарю, на поріг ступили. А Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали. А Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали. Що ти, тітко, напекла?
Не ще швидше до вікна! Ой, ходили довго по світах, по краях, по вулицях, по дворах.
Коза!
Коза втомилася, забарилась.
Пити, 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 пити водички.
Ой, водички, водички, хоч помре зараз.
Замордували мою козу!
Давайте їй що-небудь поїсти, хоч пить уже пізно, все, вже
Та дайте же щось випити, бо здох!
Пізно.
коза померла.
Померла.
Що то ви зробили з моєю козою? То я казав, не треба було йти. Ото що, що, як мені жити тепер, га?
Де, де молоко брать? Де молоко брать?
Уже треба лікувати, вже не пити, вже лікувати
Ану, ану.
Та їй вже не допоможе, та вже все.
треба. Уже все, давайте.
Вже треба лікувати.
У мене є інструменти.
Ану, поможіть там, що?
А ну зараз будемо лікувати всі разом.
Є
Щось?
Так.
інструменти, на, тримай.
Коза, ти жива чи що?
Подивись, продуй їй вушко, отуди давай.
Да, да.
Дуй, дуй. О, сильніше давай.
Раз, два, три.
Отак.
Та, то в нього сили нема.
А! Ай, щось їх.
Та не допомагає щось. Ану, дивись.
Ану ноги, ноги лікувати.
Ану, вона, напевно, копита відкинула.
Ноги.
Ану, підкуй. Давай,
Та ні, не
Ото вже
ногу.
по, по задніх
давай.
Ой, так.
Не, ні, не допомагає.
Правильно, правильно.
Не допомагає.
Та ні, щось ваша медицина висила, я знаю, що це допоможе.
Ще один шарлатан.
Золото є, золото, гроші, все, нічого. Треба обкласти, я знаю. Да.
Ото так завжди.
Да, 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 треба її обкласти, обшаманить.
Ох, що за шаман, да-да-да.
Давай, давай.
А треба ще й в кружечку, тут спеціальна чарівна кружечка.
Да, да, кружечку давайте, насипайте.
Чарівну кружечку треба, давайте.
Насипайте, насипайте, давай, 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 насипай.
Давайте в чарівну кружечку.
Давай.
О, о,
Та ні, щось вас циган дурить.
О, да, да, да.
Дурить циган.
Та нічого не дурить, вона зараз встане. Вставай,
Тут уже безнадійно.
Ей, коза, вставай!
О, то.
Що?
Вставай давай!
Ні, треба вже священника кликати, може тільки молитва
Треба священика.
Господи помилуй,
допоможе.
О, Боже мій!
Господи помилуй, Господи помилуй, рябу козу, рабу Божу козу.
На, мерс... на Мерседесові візьму.
Вставай, козо, вставай.
Та ти хоч молитися вмієш, а?
Вмію молитися, але треба гроші, щоб я помолився, щоб поспівав.
Ісуса, не те саме.
Забоялся козу.